Вітаю! Відпрацювання практичної навички, закрапування капель, вуха, очі і ніс. Починаємо процедуру з того, що ми читаємо лист лікарських призначень і знайомимося з лікарськими засобами, які повинні ми закапати нашому пацієнту. Далі проводимо психологічну підготовку нашого пацієнта щодо процедури. Ми вітаємося, представляємося і інформуємо пацієнта про процедуру, яка зараз буде щодо нього проведена, і просимо нашого пацієнта провести гігієнічну обробку вух, очей і носа. Приходимо в маніпуляційний кабінет, проводимо миття рук. Змочуємо руки, набираємо миючий засіб і проводимо миття рук отакими рухами. Кожен рух 5 разів. Далі беремо паперову серветку і витираємо руки. Паперова серветка йде у відходи категорії А. Беремо наступну серветку і витираємо іншу руку. Якщо у нас кран гвинтовий, то останньою серветкою ми закриваємо гвинтовий кран. І також серветку відправляємо відходи категорії А. Чистими руками одягаю маску. Далі перевіряю все оснащення, яке потрібно для проведення процедур. Перев'язувальний матеріал, перевіряю дату дезінфекції та наявність, антисептик, Кордисепт дезрозчин, крафтовий пакет з стерильним лотком та пінцетом, лікарські засоби, очі для, господи, краплі для вух, носа та очей. Звіряю ці назви із листом лікарських призначень та перевіряю термін придатності. Визначаю, що по даному лікарському призначенню на мені потрібно вводити по одній піпетці до кожного засобу. Ставимо краплі для вух на водяну баню для того, щоб вони прийняли температуру тіла пацієнта. Внизу у нас знаходяться стерильні рукавички та ємності з дезінфікуючими засобами. Згідно 798 наказу проводимо антисептичну обробку рук. Беремо 3 мл антисептика і втираємо їх в руки.
Далі, за допомогою шприца достаю стерильний лоток і пінцет з крафт пакету. Крафт пакет відправляю у відходи категорії А. Далі достаю пінцет і накладаю пінцетом перев'язувальний матеріал, серветки у кількості 4 штук. І ватні кульки також у кількості 3-4 штучки. Повертаю корінцем у розрощу. Ми удостовірилися, що все медицинське оснащення у нас готове. Ми запрошуємо пацієнта до маніпуляційного кабінету і просимо його сісти обличчям до джерела світла. В даному випадку у нас лялька. Так. Перед проведенням процедури з нашим пацієнтом я роблю дезінфекцію рук. Беру 3 мл дезінфікуючого засобу і втираю руки. Так. І одягаю рукавички. Перша рукавичка за відворіт, друга рукавичка з-під відворіт. Закапування крапель в очі. Прошу пацієнта сісти до джерела світла і запрокинути голову і подивитися на стелю. Беру краплі для очей і серветку. Прошу пацієнта подивитися на стелю і однією серветкою відтягую нижнє повіко і закапую каплі у око. Якщо одне око хворе, то починаю капати із здорового. Відтягнула повіку, закапала, витерла із зовнішнього кута у внутрішній. Серветку відправляю у відходи згідно 223 наказу. Так само беремо пінцетом іншу серветку і проводимо такі ж Заходи щодо другого ока. Відтягуємо нижню повіку, просимо пацієнта дивитися на стелю, відтягуємо нижню повіку, закапуємо і витираємо із зовнішнього кута до внутрішнього кута ока. Серветку відправляємо у відходи згідно 223 наказу. Далі проводимо закрапування назальних капель у носовий прохід пацієнта. Беремо назальні каплі, пінцетом беремо марлеву серветку і просимо нашого пацієнта запрокинути голову. Якщо я буду капати і повернути голову у той прохід, який я збираюся капати. Тобто ми серветкою відтягуємо кінчик носа і просимо нахилитися в ліву сторону, що закапуємо 4-6 капель, притиснули крила носа і просимо пацієнта вдихнути. Так само і інша сторона носа. Якщо ми закапуємо у праву сторону носа, ми піднімаємо серветкою кінчик носа, закапали 4-6 капель, закрили крила носа, просимо пацієнта далі вдихнути і витираємо надлишки з-під носа. Серветку ми занурюємо у дезінфікуючий засіб згідно 223 наказу. Далі проводимо закрапування у слухові проходи пацієнта. Просимо пацієнта лягти хворим вухом догори. Ось так. Далі знімаю краплі для вуха з водяної ванни, беру ватну кульку, а ні, беру не ватну кульку, вибачте, беру піпетку і піпеткою набираю 4-6 капель для вуха і, набравши піпетку, вухо відтопирюю догори і назад і закапую 4-6 капель у слуховий прохід нашого пацієнта. Далі стерильним пінцетом беру ватну кульку і ставлю ватну кульку у слуховий прохід нашого пацієнта. Прошу в такому положенні його полежати 5-10 хвилин. Після цього прошу піднятися пацієнта. Лишній лікарський засіб стікає у ватну кульку, я її лишній засіб витираю і ватну кульку відправляю у дезінфікуючий розчин згідно 223 наказу. Стерильним пінцетом беру іншу ватну кульку і запихую у слуховий прохід нашого пацієнта для збереження тепла. Після цього проводжу аналогічну процедуру і з іншим слуховим проходом. Після того, як ми провели процедуру, я повинна взяти піпетку, розібрати її і відправити у відходи категорії Б. Так само далі ми беремо ватні кульки і стерильні серветки, які я не використала, відправляємо у відходи категорії А.
Лоток і пінцет так само відправляю у відходи категорії Б. Далі закриваю краплі і відправляю їх у шафу для зберігання або у холодильник, як вже написано у інструкції. Знімаю рукавички робочою поверхнею всередину і відправляю у лоток для дезінфекції рукавичок. Далі проводжу гігієнічну антисептику рук. Беру 3 мл антисептика, втираю в руки. І роблю запис у медичній карті нашого пацієнта про проведену процедуру. Дякую.